З миром Божим! Хочу з вами поділитися. Це неймовірна проповідь. Нам пастори показали, що є три церкви зараз у нас у світі: язичницька, християнська та єврейська. І християнська церква – це там, де всі духовно зрілі. Там є юноші, отці, отроки. І юноші – це хто ж такі юноші? Це ті, які бережуть слово, приєднуються до отців, і насамперед вони перемогли лукавого. А що означає перемогти лукавого? Це значить постійно перебувати у Слові Божому, у волі Божої. І таким методом ти переможеш сатану. Тільки Словом Божим, тому що Слово Боже – це Ісус. І Ісус переміг уже сатану. Він забрав ключі від аду і смерті. І <clears throat> перша, сама перша апостольська церква, та, що єврейська була, вона такі чудеса робила. Там скільки було слави Божої, що від одної тіні Петра люди спасалися, зцілювалися, воскрешали, розумієте? Ну, настільки була сильна присутність Бога. І така церква, коли навіть розсіялась по землі, тому що було дуже сильне гоніння, всюди почали відбуватися пробудження. Тому що церква справжня, Божа, їй не страшно нічого, вона всюди, якщо розсіяні, значить треба розширювати кордони <laughs> Царства Божого по всій землі. І вони були розсіяні, і почались пробудження великі, почали багато людей приходити до Бога, тому що були юноші, бо були отроки, бо були отці в такій церкві. І чому зараз нема такого? Тому що зараз більшість церкви це вони стоять на стадії младенства, дитячий садочок. Тобто вони або взагалі не духовно народжені, або в стадії теплі, духовно мертві, або теплі. Ті, що такі погасають. Тобто якесь препятствие, і вона розсипалась. Тобто є такі церкви, де пастор помер, і всі розвіялись. Тому що фокус був не на Богі, а на людині. І нам пастори говорять, не робіть фокус на собі. Ви строїте, по-перше, відносини з Богом, а церква вам допомагає в цьому дізнатися ще більше волю Божу і виконати її правильно, щоб потім прийти до Бога. Тобто увірувати в Ісуса Христа, кожен день хреститися у Отця, значить хреститись в любов, хреститися в Сина Ісуса Христа, це хреститись в Слово Боже, поглиблювати, читати, занурювати себе повністю туди, обдумувати і приміняти.
І Духа Святого, тому що на Слово Боже завжди сходить Дух Святий. І таких церкв зараз мало, тому що вони живуть таким плотським, душевним християнством. Тобто в них немає мети рятувати людей. От вони вірять, Біблію вони знають, але якщо говорити про проповідування, там, викладання відео в соцмережі, ні, такого немає. І Ісус в такій церкві не стоїть, Він стоїть вне неї, стоїть і стукає в двері. Пустіть. А там, виявляється, вже стоять свої обряди, свої ритуали, але не Слово Боже в центрі. Тому що в живій церкві Ісус, Він стоїть в центрі. Тобто Слово Боже обговорюється, обдумується. А в плотських церквах стоять свої обряди, свої ритуали, своя думка, а от так треба служити Богу, а от так треба догоджувати Богу, гордість і все таке. І зараз, як ніколи, актуальне священство, яке помазано, затверджено самим Богом. Тому що тільки такі будуть спасати людей. Тому що у плотському християнстві вони чому кажуть, що вони на стадії младенства, такий дитячий садочок? Чому? Тому що по плодам видно, що вони не можуть врятувати людину зі світу, привести до Бога, забрати її душу у лап сатани. Тому що у християнстві є типу духовного розвитку. Младенець, дитина, отрок, юноша і отці. Якщо ви бажаєте чистого, неспотвореного Євангелія, вивчення його кожного дня, молитви, духовного спілкування, запрошую вас у церкву Слово Боже Салтаненко Юлії та Станіслав, де ви отримуєте Божий захист і Господь благословить вас. Амінь.